Всіх вітаю на такому цікавому уроці про такий важливий мінерал, як кальцій. Але для початку я б хотіла представитись. Я Людмила Матішинець, доказовий сертифікований нутриціолог вже з досвідом п'ять років. В своїй роботі я керуюсь принципами, методами, які пропагують світові організації в сфері здоров'я, харчування та доказової медицини. Також я пройшла навчання на різних міжнародних курсах, а також і всеукраїнських. І давайте сьогодні поговоримо про такий один з ключових мінералів для здоров'я організму людини – це кальцій. І хочу почати з того, що він виконує от критично важливі функції у формуванні та підтримці міцності кісткової тканини. Думаю, точно ви про це вже чули. Він забезпечує нормальне функціонування нервової системи, він бере участь у роботі серця та м'язів, а також він є необхідним для процесу згортання крові. І цей мінерал входить до складу кісток, зубів, складається дев'яносто дев'ять відсотків від всього кальцію, так, складається в кістках та зубах. А решта, один відсоток, знаходиться в крові, м'язах і міжклітинній рідині. І саме цей один відсоток необхідний для нормального скорочення м'язів, регуляції артеріального тиску, підтримки стабільного серцевого ритму, а також проведення нервових імпульсів по тілу. Обмін речовин та ферментативні процеси, тобто кальцій бере участь у багатьох обмінних процесах в організмі, впливаючи на метаболізм клітин. І якщо в організм не отримує достатньо кальцію з їжі, він починає компенсувати його нестачу, витягуючи його з кісток. І це може призвести до ослаблення кісткової тканини, підвищеного ризику переломів, остеопорозу та руйнування зубів. Але при цьому багато людей вважають, що достатньо вживати молочні продукти та багаті кальцієм овочі, щоб повністю забезпечити його добову потребу. Насправді ж засвоєння кальцію – це складний процес, який залежить від рівня вітаміну Д, магнію, фосфору, а також от від стану шлунково-кишкового тракту. Прийом кальцієвих добавок повинен бути обґрунтованим, так, і контролюватися фахівцем, тому що безконтрольне вживання кальцію може призвести до його відкладення в судинах і утворення ниркових каменів або небажаних наслідків. Тому сьогодні я хочу також розкрити тему та зруйнувати деякі міфи про кальцій. Перше, що хочу я сказати, це оскільки кальцій є таким важливим для здоров'я, навколо нього виникло от багато міфів. І розглянемо найпоширеніші і хибні уявлення про цей мінерал.
Перше, це достатньо просто пити молоко, щоб отримати кальцій. Молочні продукти дійсно містять кальцій, але його засвоєння залежить, я повторюсь, від безлічі факторів. А це дефіцит вітаміну Д, який є необхідний для правильного транспортування кальцію в організмі, і навіть велика кількість кальцію з їжі не буде засвоєна. Крім того, є люди, які мають непереносимість лактози або не вживають молочні продукти і через інші причини. Так? Тому у таких випадках необхідно отримувати кальцій з альтернативних джерел, таких як, наприклад, зелені листові овочі, риби, горіхи та насіння, або вже от звертатись до добавок. Другий міф – це те, що кальцій потрібен тільки дітям і літнім людям. Кальцій відіграє важливу роль на всіх етапах життя. В дитячому віці він необхідний для формування кісток, в дорослому для їхньої підтримки та для запобігання остеопорозу, а в літньому віці для зменшення ризиків переломів. Тобто жінки після сорока особливо потребують достатньої кількості кальцію, оскільки гормональні зміни, пов'язані з менопаузою, так, призводять до прискореного вимивання кальцію з кісток. Третій міф – це те, що кальцій можна приймати безконтрольовано, тобто це завжди корисно. Надлишок кальцію може бути навіть більш шкідливим, ніж його дефіцит. Якщо рівень кальцію в крові стає занадто високим, це може призвести до його відкладення в судинах, порушення функції нирок, збільшення ризику серцево-судинних захворювань. Тому дуже важливо підтримувати правильний баланс кальцію та інших мікроелементів, звичайно, в раціоні, а також уникати безконтрольного прийому добавок. Щоб донести до вас основну думку, чому ось, наприклад, які функції так виконує кальцій і чому він такий важливий, то хочу вам трішечки про це розказати, про функції кальцію. Кальцій виконує безліч життєво важливих функцій в організмі, і серед яких можна виділити три основні сфери – це здоров'я кісток, робота нервової системи та функціонування серця і м'язів. Кальцій для кісток і зубів, так, кісткова тканина – це жива структура, яка постійно оновлюється, тобто процеси руйнування та відновлення кісткової тканини відбуваються протягом усього життя. І кальцій є ключовим елементом у цьому процесі. Якщо людина отримує недостатньо кальцію, кістки стають крихкими, підвищується ризик переломів, розвивається остеопороз. І для підтримки здоров'я кісток важливі вітаміни Д три, К два, які допомагають кальцію правильно засвоювати і спрямовувати саме в кісткову тканину, а не в судини. Тому є ризики нестачі кальцію, Це остеопороз, це карієс, слабкість зубної емалі і це повільне загоєння переломів. Далі це кальцій і нервова система. Передача нервових імпульсів в організмі значною мірою залежить від рівня кальцію. Якщо кальцію недостатньо, можуть з'явитись такі симптоми, як м'язові судоми, підвищена дратівливість, проблеми зі сном, відчуття поколювання в кінцівках. Тому достатній рівень кальцію допомагає стабілізувати нервову систему, він зменшує стрес, підтримує нормальну роботу мозку. Як проявляється дефіцит кальцію для нервової системи? Це, повторюсь, дратівливість, стрес, безсоння, судоми, спазм в м'язах, поколювання в кінцівках. Тому звертайте увагу на такі симптоми, можливо, насправді вам не вистачає ось такого мікромінералу для вашого організму. Далі кальцій для серця і м'язів. Кальцій відіграє важливу роль у регуляції от серцевого ритму та скорочення м'язів. Якщо рівень кальцію занадто низький, то можуть виникати м'язові спазми, а при надлишку, наприклад, збої в серцевому ритмі, так, аритмія, тахікардія і так далі. Оптимальний рівень кальцію підтримує здоров'я серця, забезпечує нормальну роботу м'язів, покращує фізичну витривалість, тому дуже важливо його також споживати і для здоров'я серця, і особливо треба дивитись тим людям, які ось мають якісь серцеві збої. Відкладається кальцій в судинах і також є ризик утворення каменів в нирках, якщо він в надлишку, і також порушення серцевого ритму. Немало важливо це те, що він регулює рівень пе аш в організмі, тобто кальцій також допомагає підтримувати баланс кислотно-лужної рівноваги в організмі. Далі, він впливає на кровотворення, він допомагає підтримувати нормальний процес згортання. І також засвоєння кальцію, як воно відбувається, так, натуральні джерела і їх обмеження. Кальцій може отримуватись або у вигляді їжі, або у вигляді добавок. Природні джерела кальцію серед найкращих таких джерел – це молочні продукти, це сир, йогурт, кефір, зелені листові овочі – це шпинат, брокколі, капуста, риба, сардини, лосось, риба з їстівними такими м'якими кістками, наприклад, сардини, консервований лосось. Їжа та напої збагачені кальцієм, такі як соєві продукти, також пластівці, фруктові соки та замінники молока. Звертайте увагу, дуже часто ще є таке, що на продукті пише, що він збагачений кальцієм на сухих сніданках там для дітей або якимось там вітаміном Д і кальцієм. Тому дуже важливо, чому на етикетках дуже часто поєднуються кальцій плюс Д три.
тому що було нормальне засвоєння кальцію. Далі це горіхи, насіння, кунжут, мигдаль, чіа. Також хочу сказати, що за даними Healthy Bones Australia, ефективність засвоєння кальцію з харчових продуктів залежить від супутніх компонентів їжі, антинутрієнтів. Це фітати і оксалати. Вони утворюють нерозчинні комплекси, які можуть перешкоджати абсорбації, тобто засвоєнню кальцію. Так, є натуральні такі, простими словами, компоненти в цих рослинах, так, в цих продуктах, які можуть перешкоджати організму людини засвоювати кальцій. І називаються вони фітати і оксалати. Тому не весь кальцій, що міститься в продуктах харчування, ефективно засвоюється організмом. І це пояснюється наявністю певних речовин у продуктах, які можуть блокувати його поглинання і зменшувати його біодоступність. Тому вміст фітатів і оксалатів, тобто це деякі продукти, які містять кальцій, але вони також містять ці антинутрієнти. Фітати містяться це у висівках, у злакових, у бобових, і вони здатні зв'язувати кальцій у кишечнику та перешкоджати його засвоєнню. Оксалати містяться в шпинаті, ревені, буряку. Утворюють вони нерозчинні сполуки також кальцію, які не можуть також засвоюватися. Наприклад, шпинат багатий на кальцій, але через високий рівень оксалатів його засвоювання залишається низькою. Тому недостатність вітаміну Д, а так як вітамін Д є ключовим фактором засвоєння кальцію, без нього кальцій із продуктів засвоїться лише на десять-п'ятнадцять відсотків. У той час, як за достатнього рівня вітаміну Д цей показник може досягати сорок-шістдесят відсотків. Зверніть увагу, це дуже велика різниця, де десять-п'ятнадцять відсотків і сорок-шістдесят відсотків. Якщо в організмі не вистачає вітаміну Д, кальцій просто не всмоктується в кишечнику і не потрапляє в кровотік. Щоб дізнатись більше про важливість вітаміну Д, запрошую вас переглянути, наприклад, лекцію, яка є від GreenVisa на YouTube, щоб більше дізнатись про важливість цього вітаміну Д. Але продовжуємо далі. Також надмірне споживання фосфору та кофеїну може блокувати засвоєння кальцію. Зверніть увагу. Надлишок фосфору, який міститься у великій кількості в газованих напоїв, фастфуді, переробленому м'ясі, може порушувати баланс кальцію і сприяти його вимиванню з кісток. Кофеїн та алкоголь також збільшують виведення кальцію і організму через нирки. Тому дуже важливо для тих людей, особливо які мають ось якісь такі симптоми, які показують на те, що кальцію недостатньо в організмі, звертайте увагу на те, чи вживаєте ви кофеїн, в якій кількості, на рахунок алкоголю, а також про ультраперероблене м'ясо, фастфуд, газовані напої.
Добова норма кальцію, згідно з рекомендаціями National Institutes of Health та Harvard School of Public Health, добова потреба кальцію залежить від віку та фізіологічного стану людини. Діти чотири-вісім років – це тисячу міліграмів, підлітки дев'ять-вісімнадцять – тисячу триста, дорослі дев'ятнадцять-п'ятдесят років – це тисяча, літні люди п'ятдесят плюс – тисяча двісті міліграмів, вагітні та годуючі жінки – тисячу — тисячу триста. Якщо ви годуєте грудьми, то, звичайно, рекомендується збільшити щоденне споживання на тисячу двісті п'ятдесят міліграмів. Тому також цікавий факт, що передменструальний синдром, споживання достатньої кількості кальцію, як з дієтою, так чи добавками, значно зменшує перепади настрою, здуття живота, тягу до їжі та біль, який виникає під час Пе Ем Ес. Надмірне споживання кальцію, це більше двох тисяч міліграмів на день, може викликати гіперкальцемію, яка може призвести до утворення каменів у нирках і кальцифікації судин та порушення серцевого ритму. Тому також перевищувати дозу не рекомендується. Тобто завжди ми звертаємо увагу і шукаємо ось цю золоту середину. Так? Тепер такий розділ, як кальцієві добавки, коли вони насправді так необхідні. Це перше, людина має дефіцит вітаміну Д, оскільки без нього кальцій не засвоюється належним чином. Не вживає молочні продукти через непереносимість лактози або особисті вподобання. Перебуває у періоді підвищеної потреби в кальцій. Це вагітність, лактація, менопауза, остеопороз, так, діти маленькі. А також люди, які стикаються з підвищеною втратою кальція. Це через вживання газованих напоїв, алкоголю, дієти з високим вмістом фосфору, більше чотирьох там напоїв на день кофеїновмісних, або це, наприклад, кава, кола чи енергетичні якісь напої. Ну і така менша міра – це може бути чай. І також люди, які дотримуються веганської дієти. Також люди, які споживають велику кількість білку або натрію, що може змусити організм виводити більше кальцію. Далі люди, які отримують тривале лікування кортикостероїдами. Люди, які мають захворювання кишечника, травлення і тому здатність засвоювати кальцій знижується, тому, відповідно, існують, наприклад, якісь запальні захворювання, це може бути целіакія і так далі. Також люди, які вживають надмірно алкоголь або мають дуже низьку масу тіла, дуже високе споживання клітковини, а це більше п'ятдесят грамів на день, з, наприклад, пшеничних висівок.
І також люди, які мають низький рівень фізичної активності, та люди, які палять. Тому, щоб вирішити стан, коли кальцію недостатньо, так, і ви вже встановили дефіцит, вам необхідно додати добавку. Щоб запобігти негативним наслідкам цього дефіциту, тому дуже ефективним є комплексний, ефективний та комплексний такий підхід від GreenVisa, яку добавку вони ось представляють, так? І детальніше розповім, чому вони мають переваги. Перше, це те, що цей продукт розроблено з урахуванням сучасних вимог до засвоєння кальцію та підтримки мінерального балансу. Їхня формула включає кальцій у формах цитрату та гліцинату, і вони забезпечують високу біодоступність і сприяють оптимальному всмоктуванню цього мінералу. Є форми, так, деяких мікроелементів чи то вітамінів, які не засвоюються належним чином. Але ось ця формула, так, цитрату та гліцинату, вони найкраще засвоюються нашим організмом. Також дослідження показали, що доза п'ятсот міліграмів засвоюється краще з біодобавок, ніж більше дозування. А саме ця оптимальна доза міститься в кальції, наприклад, від GreenVisa. Тому це дуже важливе, до речі, дослідження, щоб ви розуміли, що краще брати добавку, в якій є п'ятсот міліграмів, так, ніж, наприклад, добавку, в якій є тисяча п'ятсот там, чи тисячу, чи дві тисячі міліграмів. Тому що ця добавка, яку ви отримали п'ятсот міліграмів, буде краще засвоюватись організмом, тому це оптимальна доза. В чому ще переваги? Це те, що ця добавка містить також в компоненті з кальцієм плюс вітамін Д, який, я вже ще раз повторюсь, є критично важливим для покращення абсорбції кальцію, для засвоєння, особливо при дефіциті або недостатньому перебуванні на сонці. Далі ця формула дуже крута ще тим, що вони містять магній та цинк. І вони допомагають підтримувати рівномірний розподіл кальцію, нормалізують роботу м'язів, нервової системи, сприяють запобіганню кальцифікації судин. Тому однозначно це дуже класний комплекс. І хотіла б вам ще надати практичні рекомендації щодо застосування. От перше, це консультація з лікарем. Тобто перед початком прийому добавок, звичайно, важливо визначити індивідуальні потреби, можливі взаємодії з іншими препаратами, щоб вони якісно засвоювались. Тому що інколи компоненти в ліках не дають засвоюватись якимось вітамінам, мінералам, або, наприклад, навіть компоненти деяких вітамінів перешкоджають засвоєнню один одного. Також однозначно потрібно встановити, чи існує у вас дефіцит, проаналізувати ваш раціон харчування. Далі, однозначно дотримуватися режиму прийому. Так, деякі форми кальцію ефективніше засвоюються з їжею при прийомі їжі. Контролювати рівень вітаміну Д тому що це забезпечує ефективне використання кальцію організмом. Тому переваги кальцію від GreenVisa. Перше, це оптимальний склад для кращого засвоєння, не містить дешевих форм кальцію, які погано всмоктуються організмом, без штучних барвників, без консервантів, плюс допомагає підтримувати міцність кісток, нервову систему та серцево-судинне здоров'я. І наостанок я б хотіла донести до вас, що кальцій є критично важливим мінералом для організму, і він є необхідним для здоров'я кісток, м'язів, нервової системи та серця. Натуральні джерела кальцію можуть не завжди бути достатніми через наявність фітатів, оксалатів або недостатність вітаміну Д три. Добавки кальцію потрібні не всім і їх слід приймати за рекомендацією лікаря. Також останнє, що добавки від GreenVisa – це ефективна комбінація кальцію, вітаміну Д, магнію та цинку, що забезпечить вам максимальну користь для організму в якраз класній дозі, плюс з гарними формами кальцію, які показані у складі для хорошого засвоєння. Тому, якщо ви хочете дізнатись більше так, про цей кальцій, можете переходити за посиланням, яке показано нижче на сайт, і ознайомитись з самою добавкою або замовити. І також на YouTube каналі ви можете подивитись лекцію про вітамін Д, щоб отримати більше інформації. А також я дякую за увагу. Будьте здорові!